Окупаційні війська Російської Федерації наступають на кількох напрямках Східного фронту. У британській розвідці вважають, це найзначніша наступальна операція Росії щонайменше з січня дві тисячі двадцять третього року. Російські війська ведуть наступ на добре укріплене місто Авдіївка Донецької області. Воно ще з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться на лінії фронту та є основною перешкодою для ворожих військ у спробі окупувати всю Донецьку область. Водночас Збройним силам України поки що вдавалося стримати російських окупантів, які зазнали великих втрат у важкій техніці та особовому складі. В Міноборони Британії переконані, що захоплення Авдіївки росіянами все ще виглядає малоймовірним у короткостроковій перспективі. За останніми даними Генштабу, загарбники не залишають спроби оточити Авдіївку. На сімнадцяте жовтня Зе Ес У ліквідували майже двісті дев'яносто тисяч окупантів, з них вісімсот за останню добу. Лише на Таврійському напрямку країна-агресор за добу втратила триста п'ятдесят п'ять російських військових. Про це повідомляє Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського спрямування. При цьому ворог завдав шістнадцять авіаційних ударів, провів сорок два бойових зіткнення і здійснив п'ятсот дев'яносто п'ять артобстрілів. Спостерігається збільшення кількості ворожих штурмових дій у напрямку до Мар'їнки. Водночас на Запорізькому напрямку українські захисники продовжують вести наступальну операцію. Мають частковий успіх у районі на захід від Вербового. Окупанти завозять до Токмака нові військові підрозділи, стверджує міський голова Мелітополя Іван Федоров.
За а, спостереженнями цивільних мешканців в тимчасово окупованому Токмаку, сьогодні співвідношення ворожих військ та цивільного населення приблизно один к семи. Тож на одного мешканця Токмаку сім рашистських військових.
Як зазначає міський голова Мелітополя, окупанти налякані та евакуюють свої сім'ї, школи та частину органів влади, але колаборантів при цьому з Токмака не випускають. В ефірі телемарафону керівник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк повідомила, що ворог продовжує тероризувати південь країни з повітря, а бойові кораблі Російська Федерація відвела на пункти базування через шторм у Чорному морі.